Повертаємося до нашої енергетичної теми, яка під постійним прицілом не лише журналістів, але й всіх українців, які зазнали втрат електроенергії від вчорашніх російських атак. Володимир Кудрицький з нами на зв'язку, голова правління НЕК «Укренерго». Пане Володимире, добрий вечір. Пане Володимире, я, на жаль, вас не чую.
Вітаю. Ви чуєте мене?
О, є зв'язок. Чудово. Пане Володимире, ми буквально кілька хвилин тому спілкувалися в ефірі з міністром закордонних справ Дмитром Кулебою. Він виходив в ефір зі світлом портативного ліхтарика, тому що в нього вдома світла немає. Судячи з того, що я за вами бачу трошки більше світла, ніж у міністра закордонних справ, я роблю висновок, що якось поліпшується ситуація з електропостачанням. Як ви її оцінюєте станом на 21:45 за Києвом?
Ви знаєте, дійсно мені пощастило трошки більше, ніж пану міністру. Буквально годину тому вперше з моменту атаки в моє помешкання подали світло. От, тому говорю з вами без ліхтарика. Загалом ситуація покращується, і можна сказати, що найгірший етап, найскладніший етап після цієї атаки наша енергосистема вже пройшла. Вчора весь день і всю ніч ми в диспетчерському центрі «Укренерго» займалися тим, що, по суті, зшивали енергосистему докупи, забезпечуючи її цілісність, і нам це вдалося вже десь під ранок. Зараз енергосистема якби знову інтегрована, всі області заживлені, і вона з'єднана з енергосистемою Євросоюзу, як і раніше. Єдине, що під час цієї атаки, на жаль, ми тимчасово втратили досить велику кількість енергогенерації, теплової, гідрогенерації, а також атомної генерації. І зараз іде процес набору потужності всіма видами електростанцій, і, зокрема, звичайно, найбільші надії ми покладаємо на атомну енергетику. Уже всі три атомні станції, які розташовані на контрольованій території України, в роботі, і вони набирають потужність.
Це приємно чути. А коли вони вийдуть на свою нормальну потужність планову?
Я думаю, що це справа там одного-двох днів, сьогодні, завтра. І думаю, що після цього ми будемо мати такий же або схожий обсяг генерації на той, який у нас був там декілька днів тому.
Тому ми дуже чекаємо самі в Укренерго, коли ми вже зможемо перейти нарешті на планові графіки, перевести там наших споживачів разом з обленерго на планові графіки замість аварійних.
Пане Володимире, ви сказали, що ми також маємо уже нормально під'єднану систему енергетичну до Євросоюзу. Ми відновили це приєднання, яке сталося ще в березні. В такому випадку, чи можливо в разі повторення таких російських атак, а вони, за оцінками Головного управління розвідки, очевидно, будуть, чи можливо тоді позичати цю електроенергію чи купувати її на час, коли наша генерація падає, у сусідів?
Я неодноразово говорив про те, що факт того, що ми знаходимося в одній енергосистемі з Європою, а не з Росією, Білорусі, як це було там ще до вторгнення там в лютому місяці цього року, це дуже важливий фактор нашої безпеки. Енергосистема Євросоюзу здатна допомогти нам в скрутний момент, і вона це робить. Я не буду тут вдаватись в більші деталі. А що стосується такого комерційного імпорту, я також уже зазначав, що це технічно можливо. Укренерго забезпечило можливість такого імпорту в обсязі 500 МВт і навіть до 600 МВт. Єдине, що потрібен спеціальний механізм для забезпечення цього імпорту, тому що ціна електроенергії в Європі вища, ніж в Україні, тому на таких загальних комерційних засадах навряд чи хтось захоче купувати електроенергію в Європі і продавати в Україні. Потрібен спеціальний механізм.
А про його розробку зараз іде мова?
Наскільки мені відомо, такий механізм розробляється.
Добре. Тоді повернімося до, після таких оптимістичних слів, все-таки хочеться трошки до реального прогнозування. Отож, є ризик, і він достатньо високий, що атака буде повторена, і ми знову опинимося в ситуації блекауту, тому що енергетики вже неодноразово вчорашню ситуацію називали оцим англійським словом, яке означає повне вимкнення з мережі. У нас було найбільше, наскільки я розумію, вимкнення з мережі, і те, що це була не наймасовіша ракетна атака, вже зрозуміло, наймасовіша була фактично 15 листопада, але оці, умовно, 20 російських ракет, які долетіли до цілі, спричинили найсерйозніше відключення енергосистеми України. Ми готові до повторення такого сценарію?
Ну, взагалі, складно говорити, що ми там готові до масованих ракетних атак. Це, в принципі, звичайно, така абсолютно екстраординарна ситуація кожен раз. Але важливо не тільки скільки ракет долітає, а також куди вони долітають і який ступінь пошкоджень вони спричиняють. Тому енергосистема – це досить складний такий організм, і, як ми бачимо, якщо попасти там в декілька болючих точок, то можна ну, нанести певну шкоду її стабільності. Звичайно, ми розуміємо, що ракетні атаки можуть повторюватися, і у нас вже це була сьома масована ракетна атака. Якщо буде восьма, ми так само будемо готові після її завершення одразу ж відновлювати нормальну роботу енергосистеми. Як бачите, 7 з 7 разів нам це вдалося, і досить, я би сказав, непогані, досить короткі терміни, враховуючи масштаб пошкодження, масштаб атак. Тому ми будемо просто робити ту роботу, яку робимо завжди, як завжди, закликаючи споживачів заощаджувати електроенергію і, як завжди, закликаючи споживачів бути готовими до певних перерв в електропостачанні, якщо нова атака станеться.
Володимире, за наступне питання я мушу заздалегідь перепросити, воно може вам видатися абсолютно нефаховим, і воно, в принципі, таким є, але це те, що обговорюють зараз не спеціалісти, я підкреслюю, тому я не можу не поцікавитися. Чув версію про те, що, мовляв, ці атаки можливі, їхня результативність частково через те, що у нас дуже великі оці розподільчі центри і генеруючі центри, і що можливо перебудувати в майбутньому нашу енергосистему таким чином, щоб ці розподільчі трансформаторні будки, грубо кажучи, були меншими або десь взагалі захованими. І це треба змінювати всю енергетичну систему, але їхнє ніби фізичне зменшення в розмірах, воно би унеможливило повторення таких трагедій і таких масованих відключень, як вчора. Що ви скажете на таку версію як спеціаліст?
Кожна енергосистема практично будь-якої країни світу складається з великих електростанцій, які об'єднані магістральними мережами високого класу напруги, такими як, наприклад, у Укренерго. Це може бути не обов'язково той клас напруги найвищий, який ми використовуємо, 750 тисяч вольт, це може бути 400, наприклад, в Європі. Але майже завжди, ну, принаймні у досить великих країнах, енергосистеми побудовані так, що є великі центри виробництва, це великі електростанції, від яких по магістральних потужних лініях електропередачі через потужні магістральні підстанції ця електроенергія далі розподіляється до кінцевих споживачів, до обленерго або до розподільчих мереж і далі вже до кожного громадянина, до кожного підприємства.
Це загальний такий формат побудови енергосистеми. Дійсно, останні десятиліття намітилася така тенденція до децентралізації, але цей процес еволюційний, поступовий, його неможливо пройти за декілька місяців чи навіть за декілька років. Тому великі підстанції трансформаторні є в кожній країні, це не виняток, а правило. І всі вони, як правило, дуже великі об'єкти за своїми масштабами. Ну, наприклад, наші підстанції – це від 15 там до 45 гектарів мають площу. Це обладнання досить коштовне і досить складне, яке забезпечує цю передачу електроенергії від електростанцій, зокрема і атомних, до обласних центрів споживання, до обленерго. Разом з тим, оці процеси децентралізації і процеси побудови такої меншої за масштабами генерації локального значення, вони теж є, і, до речі, в нашій країні вони відбуваються, просто вони займають певний час. Нам всім доведеться трошки зачекати, доки наша енергосистема буде більш децентралізованою.
Але теоретично ми до цього прагнемо, наскільки я розумію з вашої відповіді.
Можна і так сказати, що ми до цього прагнемо. Децентралізація дає, бачите, більшу диверсифікацію ризиків, більше цілей для потенційного ураження. Але хочу вам сказати, що великі енергосистеми з сконцентрованим виробництвом електроенергії на великих електростанціях теж виникли не просто так, просто це економічно було дешевше в свій час будувати великі електростанції, потужні енергомережі, так дешевше як виробляти, так і передавати електроенергію.
І останнє запитання, у нас буквально хвилина, пане Володимире, залишається. Чи отримуємо ми від наших західних партнерів якусь технічну допомогу для того, щоб стабільніше і спокійніше переносити ці блекаути? Я маю на увазі не просто генератори, а щось, що допомагає нам відновлювати енергосистему в її першому вигляді.
Так, ми отримуємо різні види абсолютно допомоги, і матеріали, і обладнання від наших партнерів, і не тільки європейських, а фактично з усього світу. Підтримка енергетичного сектору України здійснюється. Є таке обладнання дуже складне, яке досить довго виготовляти. Як правило, в жодній країні світу його немає на складі. Це там, наприклад, ті ж самі автотрансформатори. Їх набагато важче знайти і привезти от прямо в готовому вигляді там в Україну в найближчі дні, так? Але, тим не менше, і обладнання, і матеріали, і фінансова підтримка ідуть. От буквально вчора, в день масованого ракетного обстрілу, Європейський банк реконструкції і розвитку надав Укренерго 300 мільйонів кредиту і 72 мільйони євро грантового фінансування на відновлення наших енергомереж. Тому підтримка є, ми за неї вдячні, ну, звичайно, просимо ще.
Ну, безперечно. Дякую дуже, пане Володимире, за цю розмову і чекаємо на появу світла. Володимир Кудрицький, голова управління НЕК «Укренерго», був з нами на зв'язку.